Святий Микола Сербський. Місіонерські листи. Лист 64. Вчительці. Проявлення Божої Матері. Вам явилася Божа Матір, і тепер ви твердо вступили на шлях віри. Вчительці Проявлення Божої Матері. Пишете мені із захопленням, що вам явилася Божа Матір, і тепер ви твердо вступили на шлях віри. Ваша дочка лежала у тяжкій пропасниці. Ви зібрали лікарів, вони, оглянувши дівчинку, вийшли в іншу кімнату для наради. Ви із завмиранням серця прислухалися до їхньої розмови. Один з них сказав, що можна було б її врятувати, якби дівчинка добре пропотіла. Інші вважали, що вже пізно. Ви у безнадії заламували руки й плакали. Над дитячим ліжечком висіла ікона Пресвятої Богородиці. Раніше ви дивилися на ікону скоріше як на прикрасу, ніж як на життєву необхідність. У цю чорну мить ви впали перед іконою на коліна і, задихаючись від сліз, заволали до Богородиці: «О, Пресвятая Богородице, Ти бачиш моє горе, Ти знаєш, матір над матерями, що значить мати єдине дитя і втратити його. Ти бачила свого первістка в хресних муках. Благаю тебе, помилуй мене грішну і допоможи. На тебе одну сподіваюся, на людську допомогу нема більше надії. Увесь світ не може мені допомогти. Тільки ти, Золота Богородице, можеш, якщо захочеш. Скільки скорботних матерів ти утішила, і мене утіш, о свята Пречиста». Після довгої молитви і сліз ви глянули на ікону і побачили сльози на очах Богородиці. Після цього ви підійшли до своєї дочки, і чудо! Вона вся була вкрита краплями поту. На ранок вона підвелася і поїла, а незабаром зовсім одужала. Слава Пресвятій Богородиці! Спасибі й вам за це свідчення. Ваша віра заснована на досвіді, а не на свавільних міркуваннях і теоріях, і мені дуже дорогоцінне пережите вами. У нас минулої зими стався подібний випадок. Тяжко занедужала дочка бідної вдови. Місяць вона не приходила до тями, не вимовила жодного слова. Надії вже не було, і, убита горем, мати почала позичати гроші на похорон.
Одного разу ввечері сиділа вона біля постелі дочки і тихо плакала. Раптом дівчинка розплющила очі й сказала: «Не плач, мамо, відвези мене завтра до Калиште, місто в Сербії, в якому є монастир Пресвятої Богородиці, і я видужую, так мені сказала моя небесна мама, вона зараз тут зі мною». Вражена, мати затрепетала. Наступного дня вона відвезла дитину в монастир Пресвятої Богородиці в Калиште, і дівчинка повернулася додому здоровою.